Журнал Суперліги запрошує зануритись у світ баскетболу своїх прихильників. Сьогодні до вашої уваги завершення регулярного чемпіонату і визначення усіх пар плей-офф Суперліги. Підсумок єврокубкової саги київського будівельника. Аналітичні коментарі із вуст фігурантів найцікавіших матчів. Фокусування на героїчній боротьбі Б К Черкаські мавпи за місце у вісімці найкращих. А також десятка найяскравіших ігрових миттєвостей тижня. Азовмаш на власному паркеті подужав головного конкурента у боротьбі за третє місце турнірної таблиці южненський «Хімік». Девід Джозеф серією влучань з дальньої та середньої дистанції на початку зустрічі допоміг візитерам відірватися на шість балів. Утім, Мірослав Радульєца, кілька разів вдаривши з-під кільця, змусив хіміків стишити ходу. А Сімонас Серапінас і Дмитро Забірченко пострілами з-за дуги на початку другої чверті створили для маріупольців плюс десять. У другій половині Суат Шехович низкою триочкових скоротив відставання до мінімуму. Утім, Лін Грір із Ігорем Зайцевим влаштували ривок господарів одинадцять нуль. Після цього віце-чемпіони на одному диханні дісталися переможного результату дев'яносто один сімдесят дев'ять. Радульєца і Грір посприяли цьому успіхові солідними дабл-даблами, тоді як Зайцеву не вистачило одного підбирання. Серед южненців на високому рівні зустріч провів Шехович, котрий реалізував сімдесят вісім відсотків спроб з гри. Ферро З Н Т У завершив регулярний чемпіонат Суперліги шостою поспіль перемогою за підсумком виснажливого двобою, здолавши Кривбасбаскет. Червоно-чорні потужно розпочали і вже за хвилину гри після влучних спроб Герберта Поупа і Вінсома Фрезьєра повели перед сім два. Утім, Річард Гуїн і Ренді Калпепер збили наступальний темп криворізького клубу. Однак після перепочинку Володимир Конєв допоміг гостям знову взяти перебіг гри під власний контроль. Але той таки Калпепер став головним натхненником переможного ривка Ферро З Н Т У, відігравши ключову роль у тріумфі бронзових призерів минулого чемпіонату. дев'яносто два вісімдесят сім. Лідер запоріжан встигав у цьому матчі всюди. Окрім двадцяти чотирьох очок, Калпепер виконав вісім перехоплень і здійснив шість результативних передач. Його основний конкурент Даріус Адамс також потрудився на славу, однак припустився семи втрат. Політехніка Галичина в регулярному чемпіонаті фінішувала домашньою перемогою над Дніпром. Підопічні Желько Лукаїча на потужностях Владана Вукосавлевича спробували зі старту захопити лідерство. Однак Станіслав Тимофеєнко з Олексієм Балашовим втрутилися у плани господарів власними триочковими влучаннями. Подібним чином тривала решта ігрового часу, а ключової миті гості власні спроби не використали, а Вукосавлевич реалізував усі чотири штрафні кидки.
Тож навіть пропустивши дальній від Деріка Лоу, львів'яни перемоги із власних рук не випустили – шістдесят дев'ять шістдесят сім. Протистояння сербського центрового і українського форварда завершилося на користь велетня Галичини. Владан Вукосавлевич хоча й здобув стільки ж очок, як і Тимофеєнко, однак власну результативну гру доповнив аж чотирнадцятьма підбираннями. Б К Донецьк відсвяткував сьому поспіль перемогу на власній території, перегравши останню команду чемпіонату Б К Київ. Столичні вовки в завершальному для себе матчі сезону намагалися гучно гримнути дверима, тому впевнено стартували, закинувши п'ять очок без відповіді. Однак Кирило Фесенко змусив візитерів вдарити по гальмах. Центровий збірної України встановив власну диктатуру під щитом. У зв'язці із македонським снайпером Войданом Стояновські вони швидко переманили ініціативу на бік тигрів. І надалі перевага чинних чемпіонів лише зростала, вилившись у розгромний підсумок дев'яносто п'ять сімдесят три. В обох командах головним чином виблискували українські виконавці. Кирило Фесенко до двадцяти очок додав сім підбирань, а Руслан Отверченко старанніше попрацював на партнерів, виконавши п'ять результативних передач.
Честно, я думал, мы хуже сыграем. Ну как, все боролись. Все боролись, молодые, уверенности набираются. Ну, правда, иногда еще делают неправильные движения и, ну, комбинации немного не знают, но это с временем придет, когда тебе уже, в принципе, не, не нужно будет комбинации запоминать, потому что автоматически уже будешь бегать и все знать.
Я думаю, команда сегодня сыграла хорошо. Сегодня была возможность поиграть для всех тех, кто не получал столько игрового времени в, ну, в остальных матчах. И поэтому сегодня, я думаю, мы посмотрели, кто на что горазд, и убедились, что все-таки наша команда хорошо укомплектована, и даже те игроки, которые играют чуть-чуть меньше, все равно могут выйти на площадку и показать уровень.
Настав час дізнатися, хто став переможцем конкурсу попереднього випуску журналу «Суперліги». Минулого разу ми запитували, скільки підбирань на момент виходу програми встиг здобути Владан Вукосавлевич в сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять. Правильна відповідь. За цей час центровий політехніки Галичини зібрав чотириста дев'ять підбирань. Першим на нашу адресу її надіслав Дмитро Сухацький з Запоріжжя. Він і отримує від журналу «Суперліги» два квитки на матч улюбленої команди. Кривбасбаскет завершив регулярний чемпіонат гостьовою перемогою над М Б К Миколаїв. Матч, в якому лідер змінювався двадцять разів, розпочався для червоно-чорних не надто вдало. Закинувши чотири бали, візитери пропустили ривок корабелів вісім нуль, який ініціювали Джош Майо і Кріс Фейбер.
Щоправда, Вінсом Фрезьєр за активної підтримки українського центрового Валерія Анісімова повернули лідерство криворіжцям. Гойдалки продовжилися і по великій перерві. Здавалося, що Фейбер на початку заключної чверті власними данками зламає супротив криворіжців. Однак гості двома поспіль дальніми кидками від Віктора Кондратовця та Віталія Мальчевського відкинули господарів на відстань семи балів і довели справу до перемоги вісімдесят три вісімдесят. Криворіжці впевнено виграли щит, здійснивши на шістнадцять підбирань більше за суперників. А найбільші очкові внески у цю перемогу зробили Даріус Адамс, Дмитро Корабльов і Віктор Кондратовець. Говерла підсумувала власний виступ у регулярному чемпіонаті домашньою перемогою над Дніпром. Хоча дебют поєдинку залишився за гостями. Максим Корнієнко з передач Деріка Лоу утворив між командами десятиочкову відстань. Але протрималася вона на такому рівні недовго. Павло Ревзін організував івано-франківців на зворотний удар. Дніпряни ж неодноразово намагалися перекреслити переможні наміри суперників. Але американський десант говерлян, в якому виокремлювався Кіндл Дайкс, допоміг зламати опір гостей і спокійно фінішувати – вісімдесят дев'ять сімдесят сім. Приклад універсалізму продемонстрував у цьому матчі Дайкс, котрий здобув двадцять очок, здійснив сім підбирань і п'ять результативних передач. Ще сімнадцять балів додав Райан Пірсон, тоді як Максим Корнієнко традиційно продуктивно зіграв за Дніпро. Віце-чемпіон Суперліги «Азовмаш» пробився до плей-офф із третього місця турнірної таблиці в останньому матчі регулярної першості, подужавши на виїзді Б К «Одеса». Місцеві катрани, спираючись на власних велетнів Андрія Агафонова і Каспарса Ципруса, домінували впродовж чотирьох хвилин гри. Однак Тадія Драгічевич посприяв ривку маріупольців чотирнадцять нуль. У другій половині стараннями Тайрона Брейзелтона одесити не лишили й сліду від запасу маріупольців і навіть вийшли вперед. Однак досвід підопічних Сергія Заваліна все ж переважив запал місцевих гравців. Сімонас Серапінас продемонстрував взірець холоднокровності вирішальної миті, забезпечивши Азовмашу звитягу шістдесят дев'ять шістдесят шість. Серапінас провів найкращий матч у сезоні, до двадцяти очок приплюсувавши вісім підбирань, чотири перехоплення і три блокшоти. Мірослав Радуліца додав вісімнадцять балів, а Тадія Драгічевич відзначився дабл-даблом. Цікаво, що у Азовмаша в цьому матчі здобували очки лише чотири гравці. Переможна серія Донецька, яка налічувала сім поєдинків поспіль, припинилася для чинних чемпіонів у домашньому матчі із «Хіміком». Девід Джозеф змусив тигрів принишкнути вже у першій чверті, організувавши южненців на ривок одинадцять нуль. Тоді як Сава Лешич на екваторі зустрічі збільшив відрив хіміків до сімнадцяти очок. Щоправда, по великій перерві донецькі велетні Іван Раденович і Даріус Сонгайла запалили промінь надії для господарів.
Арамел Каррі та Денис Лукашов влучаннями з-за дуги скоротили різницю до двох балів. Підопічним Олексія Єфімова довелося застосувати тактику швидких фолів. Однак Віллі Дін і Суат Шехович відповідальної миті не хибили, забезпечивши хіміку переможні цифри на табло – дев'яносто три дев'яносто. Каррі, попри його двадцять два бали, не судилося стати рятівником тигрів, яким найбільше клопоту завдав Джозеф. Канадський захисник левову частку очок здобув кидками із середньої та ближньої відстані, реалізувавши вісім із восьми спроб. Б К Одеса не пробився до плей-офф, але наостанок гучно грюкнув дверима, перемігши южненський «Хімік». Причому зробили це одесити на майданчику спорткомплексу «Олімп». Южненці ж прагнули зекономити сили, тому лідери команди Віллі Дін і Суат Шехович отримали вихідний. Утім, навіть без них господарі потужно стартували, стараннями Станіслава Завадського вигравши першу чверть із перевагою на одинадцять балів. Утім, домінування біло-зелених тривало лише півматчу. Після перепочинку одесити впевнено ліквідували відставання, ривком дванадцять нуль перебравши ініціативу до власних рук. А серія влучних триочкових принесла їм бажаний успіх – вісімдесят п'ять сімдесят – тріумф Б К Одеса. В останньому для катранів матчі цього сезону найстаранніше попрацювали американець Тайрон Брейзелтон та українці Станіслав Балашов і Денис Носков. Одесити програли щит, але значно краще за суперників реалізовували кидки з гри. Чемпіони останніх двох сезонів Донецьк і Будівельник зустрілися в заключному матчі регулярного чемпіонату. Максим Пустозвонов влучним кидком наприкінці першої десятихвилинки вивів уперед донеччан. І хоча в наступній чверті тигри відірвалися на сім пунктів, велику перерву у статусі лідерів зустріли столичні баскетболісти. Лідери чемпіонату контролювали перебіг подій, аж поки на майданчик не вийшов прудкий плеймейкер Донецька Куртіс Мілач. Американець надихнув місцеву команду на ривок одинадцять нуль і привів мешканців Донбаського регіону до переможної мети. Мілач став головним героєм матчу. Вагомі внески у тріумф тигрів зробили також місцеві башти Сонгайла і Фішер. Серед киян найрезультативнішими були Анісімов, Лайонс і Ділейні. Одразу після цього матчу Будівельник був нагороджений за перемогу в регулярному чемпіонаті Суперліги. Відповідну відзнаку капітан киян Артур Дроздов отримав з рук Олександра Сальникова. Цей почесний статус дає киянам перевагу власного майданчика на усіх стадіях плей-офф.
Между ровными командами, между хорошими командами, между умными командами выигрывает тот, кто более такой настойчивый, который более э, держится за план игры, который не импровизирует о основном защите. Мы в защите импровизировали ровно минуту, нас наказали по полной. В течение минуты Донецк забил десять очков, где-то там четыре минуты до конца, и на этом практически игра уже была закончена.
Я думаю, что в защите сегодня мы показали хорошую игру. Была агрессия на пик-н-ролле.
И особенно четвертая четверть, когда мы пропустили только десять очков, я думаю, что это показательно. Для команды было важно, действительно, как сказал Диор, э, победой завершить регулярный чемпионат и, скажем так, с уверенностью, с уверенностью готовиться к плей-офф.
Десятьма матчами цього тижня завершився регулярний чемпіонат, за підсумками якого вісім команд продовжать боротьбу в плей-офф. Будівельник пробився до стадії матчів на виліт з першого місця. Друга позиція у Ферро ЗНТУ. Третім став Азовмаш. Четвірку замкнув Хімік. Далі Політехніка Галичина та Донецьк, що розташувалися на п'ятій та шостій сходинках відповідно. Черкаські мавпи і Говерла мають однаковий показник перемог та поразок, однак за додатковими показниками сьоме місце дісталося черкащанам. Івано-франківці – восьмі. Для решти клубів сезон на цьому завершується. Кривбас-Баскет іде на відпочинок з дев'ятого місця, Миколаїв посів десяте, Дніпро одинадцяте, далі Одеса. Передостання сходинка у Дніпро Азота. Київ посів у регулярному чемпіонаті останнє місце. Пари чвертьфінальної стадії плей-офф і дати перших матчів серій на ваших екранах. Боротьба в них триватиме до чотирьох перемог. Будівельник, Ферро ЗНТУ, Азовмаш і Хімік матимуть у своїх парах перевагу власного майданчика, адже посіли в регулярному чемпіонаті перші чотири місця. Далі у програмі. Героїчні звитяги і видозміни в рейтингу непоступливих. Будівельник прощається із рекордним єврокубковим сезоном. Розкриття таємниці сенсаційного виходу черкаського клубу у плей-офф. Відображення яскравого життя Суперліги на сторінках Фейсбуку. Оголошення переможця номінації ем ві пі тижня. І, звісно, десятка неперевершених ігрових епізодів попередніх семи днів. Цього тижня наша увага була прикута до Івано-Франківська. Тут команда Євгена Мурзіна отримала дошкульного удару від Дніпра уже в першій чверті. Дніпропетровці вирвалися вперед на десять очок. Утім, говерлянам не звикати до боротьби в складних умовах, і вже у другій чверті вони зрівняли рахунок. Шалена підтримка рідних трибун допомогла горцям довести справу до перемоги, яка стала п'ятою вольовою для них у поточному сезоні. Одеса в Южному провалила початок свого останнього в сезоні матчу і відпустила Хімік на чотирнадцять очок уперед. Однак можливість здобути підсумкову перемогу виявилася для підопічних Олега Юшкіна серйозним стимулом. Після великої перерви одесити продемонстрували свій характер і здобули переконливу звитягу, завдяки якій у таблиці зрівнялися за основними показниками з маріупольцями. Говерла наразі друга і поступається головному претенденту на звання міцного горішка – Хіміку лише за загальною кількістю відіграних очок. Внизу рейтингу змін не відбулося. Продовжити боротьбу за звання найнепоступливішої команди сезону тут зможуть лише Донецьк, Черкаські Мавпи і Будівельник.
Цього тижня кілька команд Суперліги завершили свій сезон. На сторінці Суперліги у Фейсбуці ви можете побачити фотозвіти з цих матчів. Одні прощалися під оплески рідних трибун, інших втішали більш щасливі суперники. Ті команди, які продовжать боротьбу у плей-офф, теж без уваги відданих фанів не лишилися. Маргарита Мачула вважає, що Ферро цього сезону гідне підкорити найбільші вершини. У цьому секторі всі голосують «за». А от у голосуванні щодо найкращого гравця березня лідирують зовсім не запоріжці. Найгостріша боротьба розгорнулася між Крісом Фейбером з Миколаєва і Владаном Вукосавлевичем із Львова. Кожен з вас може зайти на сторінку Суперліги у мережі Facebook і висловити свою думку, розташувати фото або колаж і просто поспілкуватися з гравцями різних команд.
Здравствуйте, меня зовут Максим Ившин. Сейчас я вам покажу, как правильно играть пик-н-ролл. Когда мы играем пик-н-ролл, очень важно подойти вплотную к защитнику, чтобы он не смог прорваться сквозь заслон. И после этого, после этого надо сделать быстрые два шага, чтобы защитник не успел тебя догнать.
Будівельник завершив яскравий сезон в Єврокубку, попрощавшись із другим за рівнем турніром Старого світу на півфінальній стадії. Після програшу іспанському Більбао у Києві з різницею на десять очок, у повторному матчі підопічні Айнараса Багацькіса не змогли компенсувати цю різницю. Аксель Ервель і Ламонт Хемілтон забезпечили іспанцям потужний старт, за п'ять хвилин відкинувши киян на одинадцятиочкову відстань. Жовто-сині стараннями Артура Дроздова і Лео Лайонса влаштували ривок вісім нуль. Однак після тайм-ауту від Фоціса Кацикаріса господарі знову захопили ініціативу. Перед великою перервою піренейський гранд мав плюс чотирнадцять і надалі лише збільшував перевагу. Відтак сімдесят п'ять п'ятдесят три на користь мешканців країни Басків, які у фіналі тринадцятого квітня зіграють із російським Б К «Локомотив Кубань». Лише Лайонс із Дроздовим зі стану українського клубу провели матч на високому рівні, тоді як серед тріумфаторів п'ятьом виконавцям вдалося досягти позначки у десять очок.
Казка будівельника у Єврокубку закінчилася на стадії півфіналу. Протиставити щось потужному Більбао кияни не змогли і в другому матчі серії. Однак сам по собі вихід до цієї стадії Єврокубка залишиться в історії, адже це найкраще досягнення українського клубу у цьому турнірі. У рубриці ем ві пі цього тижня журнал Суперліги відзначає центрового Азовмаша Мірослава Радульїцу, який вдома проти Хіміка зіграв свій найкращий матч сезону. Це була гра за третю сходинку турнірної таблиці за підсумком всього регулярного чемпіонату. Радульїца добре усвідомив важливість цієї зустрічі і встановив власне панування під кошиками. Суперники намагалися зупинити його фолами і зрештою дев'ять разів порушили правила на сербському центровому. Однак марно. Мірослав завершив гру з дабл-даблом двадцять сім очок і десять підбирань і здобув рекордні для себе тридцять два бали рейтингу ефективності. Але найголовніше, допоміг Азовмашу перемогти, за що і отримує титул ем ві пі тижня від журналу Суперліги. Сьогодні у фокусі журналу Суперліги баскетбольний клуб «Черкаські мавпи», який завдяки потужному спурту наприкінці регулярного чемпіонату Суперліги здобув цілу низку важливих перемог і ефектно заробив право грати цього сезону у плей-офф.
И думаю, что мы показали хороший баскетбол. Но было и таких обидных моментов, когда проигрывали командам, которые слабее. Много различных причин есть, но просто анализ будем делать, когда сезон закончится. Самое главное, чтобы команда была здорова.
Під час другого кола чемпіонату головний тренер команди не раз заявляв, що основне завдання для команди на сезон – це потрапляння до плей-офф. Черкаські мавпи його виконали, але, як то часто буває, апетит з'являється під час їжі.
Максимум у каждой команды если хочет, чтобы стали чемпионом Ukraine. Какой максимум? Максимум отдать свой личный максимум, и потом посмотрим, куда это доведет нас. Я думаю, что ни одна команда, которая участвует в плей-офф, не будет отказываться от продолжения.
Добре знайомий зі специфікою стадії плей-офф чемпіон Суперліги у складі Азовмаша Максим Івшин, котрий цього сезону змінив маріупольську баскетбольну прописку на черкаську.
Конечно, это хоро- большой шаг э, в правильном направлении, но я думаю, что нужно было сделать его гораздо раньше. То есть в Мариуполе я ничего не могу сказать плохого.
О этом клубе. Я там пробыл очень много лет, они мне очень много дали, но там я немного засиделся, так как мне нужно было игровое время, мне нужно было играть.
У черкаських мавпах Максим отримав друге дихання і розкрився по-справжньому. Сучасний баскетбол знає чимало прикладів, коли центровий володіє гарним дальнім кидком. Але коли він є лідером команди за відсотком влучань здалеку, це справді рідкість.
Ившин.
Ившин может бросать. Э, Атака Ившина забивает Максим.
Сегодня у Ившина сумасшедший процент с периметра.
Ну, вообще, честно говоря, я удивился, когда посмотрел цифры, узнал, что у меня я один из лидеров по проценту трехочковых. Но, скажем так, я всегда бросал, во всех командах я всегда бросал трехочковые, то есть у меня неплохо получалось. Ну, так как в Азовмаше я не сильно много играл и, соответственно, не сильно много и бросал, то есть там похвастаться нечем было. А здесь есть возможность, то есть команда доверяет, команда выводит, то есть и нужно бросать.
У Черкасах Максим освоївся досить швидко. Серйозну роль в адаптації відіграла родина.
Мы как-то очень легкий на подъем, сумки взяли, приехали, надо ехать в другой город, едем в другой город. Как бы для любого спортсмена и для человека важна поддержка, внимание, забота. Сказал папа ехать в другой город, едем туда, где ему хорошо, там и нам хорошо. Поэтому такой, мне легко, нам легко, главное, что вместе.
Семья всегда со мной, они меня поддерживают. Стараюсь все свободное время проводить с ребенком. Но, к сожалению, не сильно много получается, так как тренировки. Только утром просыпаюсь до того, как ухожу на тренировку, и вечером после тренировки.
Такою є доля професійного баскетболіста, що з командою проводиш більше часу, ніж із рідними та близькими. Але ж у цьому і є запорука успіху команди, коли одноклубники стають однією великою сім'єю.
В команде очень хорошая атмосфера, все друг друга понимают, все общаются, то есть нет у нас каких-то таких звездных игроков, которые на мнение ходят. У нас все довольно такие нормальные, простые ребята, все общаются. Может, может поэтому мы так хорошо играем.
Чудову гру цього сезону демонструє ще один гравець черкащан – Чарльз Томас. З першої гри він став справжнім лідером команди, хоча сам не визнає цього.
First half of the season kind of rough.
Можливо, статистично я і є першим у команді, але кожен гравець цього року зробив крок уперед у власному розвитку.
Um, I think we had a slow start. Uh, a lot of guys want to do well offensive uh, even on the road against a lot of
Вінсент, Томас, Денис Яковлєв, Максим Івшин – всі ці гравці в будь-який момент здатні повести за собою команду.
But uh, I think second half we picked up pretty good. Uh, put a little together, starting to ways.
Тому вважаю, що у нас немає лідера, у нас є чудова команда. Чарльз вже не вперше гратиме у фінальній частині чемпіонату Суперліги. Його досвід у цій справі має допомогти черкаським мавпам.
It's always high emotion.
Додає впевненості той факт, що завершення регулярного чемпіонату ми провели на гарному рівні і сьогодні демонструємо свій найкращий баскетбол у сезоні.
Um, it's one of those things that wherever I go, you know, um, if he needs a big man, you know, I always offer him to the team, uh, vice versa, wherever he goes, if they need a man, power forward, or or whatever the team needs.
До цього треба додати ще більше впевненості, колективного духу, і нам не страшний жоден суперник.
Um, it's one of those things we've always been together since college.
Оптимізм Чарльза Томаса зрозумілий, адже поруч із ним його товариш Вінсент Хантер, разом з яким вони встигли пограти ще у коледжі в США, та й в Україні не вперше вдягають однакову форму. У нас із Чарльзом є певний ритуал. Ми вигадали його ще в коледжі, назвали його «Перемога». Ми постійно виконуємо його перед грою. Виглядає він так.
Okay, okay. One, two, three, up, down. Yeah. <laughs>
Свого часу цей ритуал допоміг Вінсенту і Чарльзу завоювати бронзові медалі Суперліги у складі запорізького Ферро ЗНТУ. Можливо, й цього сезону він принесе успіх, проте лише на вдачу Вінсент не сподівається. Це плей-офф, легких ігор тут вже не буде. Попереду ще важча робота, ніж була до цього. Але ми готові, і я знаю, що ми здатні ще не раз потішити своїх вболівальників цього сезону. Як воно буде, покаже час. А наразі можна сказати, що...
И никому не будет легко играть с черкасским мафом, потому что если команда будет здорово, есть возможность у каждого выигрывать и будет интересный плей-офф.
Десятку найкращих моментів тижня, до якої потрапило все найяскравіше з десяти останніх матчів регулярного чемпіонату, відкриває криворізький тандем. Даріус Адамс віддає передачу через весь майданчик, а Герберт Поуп красиво здобуває очки. На дев'ятому місці фінальний акорд у Суперлізі від лідера Дніпра Деріка Лоу, який відбирає м'яч у суперника, ефектно зберігає його і віддає результативний пас на Максима Корнієнка. Ще один пас у нас на восьмому місці. Його автор – капітан Говерли Тревіс Пітерсон, який відрізає від м'яча одразу двох суперників і допомагає Кевіну Тіксу виконати ефектний данк. На сьомому місці зголоднілий до кидків згори центровий хіміка Артем Пустовий, якого не зупиняє навіть неспортивний фол. Шоста сходинка у запорізького лідера Ренді Калпепера, який відпрацьовує у захисті і дарує вболівальникам черговий красивий політ над кошиком. На п'ятому місці асистентські здібності форварда львів'ян Леоніда Стефанишина, який знаходить шпарину між двома захисниками і видає чудовий пас на Владана Вукосавлевича. Блискавична передача захисника Донецька Олександра Липового знайшла гідну відзнаку в нашій десятці на четвертому місці.
Третя сходинка в центрового Азовмаша Мірослава Радульїци. У матчі з «Хіміком» він заробив свій рекордний рейтинг ефективності в сезоні і порадував фанів ось цим додаванням згори. Другий у нас головний данкер «Хіміка» Віталій Коваленко, який демонструє свої можливості і закидає згори з розвороту на сто вісімдесят градусів. А на самій верхівці цього разу плеймейкер Донецька Куртіс Мілач, якому належить авторство вирішального спурту у матчі з «Будівельником». Його перехоплення і бездоганна передача на Діора Фішера – це перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги». Як завжди, наприкінці нашого випуску запитання для глядачів, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Яким цього сезону є відсоток влучань Максима Івшина з триочкової дистанції? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На сьогодні все. Зустрінемось за тиждень.